Друзі, усім привіт! Команда інтернет-провайдера Просто від усього серця вітає вас з Днем закоханих. Ми хочемо вам зізнатися у коханні і сказати, що ви наші найкращі абоненти. Ми щиро вдячні вам за все, за вашу підтримку, активність та те, що ви з нами. Ми розпочинаємо наш розіграш. Що, друзі, ми розпочинаємо. Хочемо нагадати, що умови були максимально прості. Це коментар під цим відео, підписатися на нашу сторінку та зробити репост цього поста собі в сторіс. Два перші переможці отримують по місяцю безкоштовного інтернету, і третій щасливчик виграє солодкий подарунок. Ліза Онаїр, де ми будемо проводити конкурс, рандомно обирає серед коментарів та підписку, а репост ми будемо перевіряти власноруч. Ну що, обираємо нашого першого переможця, який виграє місяць безкоштовного інтернету. І це в нас буде Романова Валентина. Давайте перевіримо, чи є Романова, чи є репост. Так, котик. Так, в понеділок в нас був репост поста. Ми вас вітаємо. Ви виграєте місяць безкоштовного інтернету. Другий переможець в нас також отримає місяць безкоштовного інтернету, і це Олексій. Давайте перевіримо, чи виконав всі умови Олексій. Так, у Олексія також у вівторок була відмітка в сторіс. Олексій, ми вас вітаємо. Ви виграєте другий е, місяць безкоштовного інтернету. І третій щасливчик нас забирає солодкий подарунок. Носов п'ятдесят шість сімдесят три. Давайте перевіримо, чи була в нас підписка. Носов п'ятдесят шість сімдесят три. Ігор Носов, на жаль, не зробив репост поста собі в сторіс. Це означає, що умови не виконані, і ми обираємо третього наступного переможця. Nati мама Руслана. Давайте перевіримо маму Руслану, чи виконала вона умови. Так, в четвер була відмітка в сторіс. Руслана, ми вас вітаємо. Ви виграєте солодкий подарунок від нас. Вітаємо наших переможців. Кожному з них ми напишемо в особисті повідомлення для нарахування подарунків. Вам дякуємо за участь. Ви неймовірні. Ваша активність просто вражає. Вітаємо вас ще раз зі святом. Нехай цей день буде для вас особливим і бажаємо вам мирного неба над головою.